Громадська організація «ОЛЕГІВ ЩИТ», Ліга справедливості, шоста серія онлайн-турніру, вже крайня на цей рік. Анатолій Вербило, вагова категорія вісімдесят сім плюс, буде виконувати вправу «Козацький жим довгим циклом». Жим гирі довгим циклом, десять хвилин з довільною зміною рук. Зважування снаряда.
В доме этом Ленина,
двадцять три вісімсот, все по регламенту. Гиря з кадру не випадає. Зважування учасника.
дом Ленина. Там были соревнования.
сто сім сімсот. Да?
сто семь восемьсот.
вісімсот. Так, двадцять секунд готовності. Так.
Не, так она не для себя, понимаешь, ну, блядь, мне тоже надо.
дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Старт. один, два, три, чотири, п'ять, шість. Хорошо, розслабляй руку. сім, вісім, дев'ять, десять. Не крути руку, розслабляй ноги уважно. одинадцять, дванадцять. Отак і йди. тринадцять. Хвилина. чотирнадцять. Фіксація. п'ятнадцять. шістнадцять.
А это что не
сімнадцять.
Ну, уже лет двадцать уже больше, да.
вісімнадцять.
А он мне когда говорит, а, и этот, э, просто не ошибается, то
дев'ятнадцять. двадцять.
ну да, возможно, короче,
Не крути руку. Отак і йди, як почав. двадцять один.
типа, ходил, говорит, большой.
Жорстче на вдохі. двадцять два. Да, вверху розслаблення.
Ну, сейчас тоже, в принципе, уже мода,
двадцять три.
особенно у женщин.
двадцять чотири.
Рюкзаки это ж мода, люди же рюкзаки.
Жим. двадцять п'ять. Розслаблення.
двадцять шість. двадцять сім. двадцять вісім. двадцять дев'ять. тридцять. тридцять один. тридцять два. тридцять три. тридцять чотири. тридцять п'ять. тридцять шість. тридцять сім. тридцять вісім. Не крути руку. Жорстко, на вдохі. тридцять дев'ять. За ногами слідкуй. Три хвилини. сорок.
Не, так то понятно, просто дороже будет, это однозначно.
сорок один.
И, ну, как бы.
сорок два.
Не, там дороги поделали уже.
сорок три.
Не знаю, мне как-то много
сорок чотири.
оно говорят, что, ну, автобусы там нет.
сорок п'ять. сорок шість. Фіксація, хорошо. І вдох. сорок сім. Вверху розслабляй руку, шукай розслаблення. сорок вісім. сорок дев'ять. п'ятдесят. п'ять один. Локоть в бок не веди. І. От, красавчик. п'ять два. Ноги уважно. І п'ять три. Фіксація, молодець. Закинув і резко на вдохі. Тю! п'ять чотири. Фу, хорошо, ноги уважно. п'ять п'ять. Зміна. п'ять шість. п'ять сім. п'ять вісім. п'ять дев'ять. Хорошо, Толя. шість нуль. Хорошо, разгоняем и вдох. шість один. Фу, сбрасывай, да, вытавливай углекислый газ. шість два, да? шість три, хорошо. Фу. Жим. шість чотири. Хорошо. Пороби гарно. шість п'ять.
шість шість. шість сім. шість вісім. Хорошо. Чистенько роби, красиво. шість дев'ять. Молодець. Шукай розслаблення. сім нуль. Зміна. сім один. Легче сброс. сім два. Кидаю. Вот так. сім три. В живот їй. Хорошо. Ху, вставил ручку. сім чотири. Еще разок і зміна. сім п'ять. Зміна. сім хвилин. шість хвилин. сім шість. сім сім. І сім вісім. Жим. сім дев'ять. Да, настраивайся на жим при сбросе. І жим. вісім нуль. Зміна. Ідіть, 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 ви не заважаєте. Ідіть. вісім один. <laughs> вісім два. вісім два, дякую. вісім три. вісім чотири. Да, розганяй, локоть прямо. вісім п'ять. Давай. Резко, поехали. Разгоняйся. вісім шість. Выбивай жестко. Чу, выбивай. вісім сім. Хорошо. Давай. вісім вісім. Хорошо. Три хвилинки осталось. вісім дев'ять. Хорошо, давай. Поїхали. дев'ять нуль. Зміна. Давай, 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 давай. дев'ять нуль є. Жим. дев'ять один. Разгоняйся. дев'ять два. дев'ять три. Не видихай. дев'ять чотири. Сразу жим. На вдосі. І вдох. дев'ять п'ять. Зміна. Давай, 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 давай. І дев'ять шість. дев'ять сім. Розганяйся. І дев'ять вісім. Давай, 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 давай. Ви не заважайте, йдіть. дев'ять дев'ять. Розганяйся, розганяйся, різко. І сто. Зміна. вісім хвилин. Поїхали. сто один. Вот так. Быстро. сто два. Вот так. шість разів на ту руку. сто три. сто чотири.
сто п'ять, ще разок. Жим. сто шість. Зміна. Поїхали. сто сім. сто вісім. сто дев'ять. Ще разок. І зміна. І сто десять. Зміна. Резко. сто одинадцять. Розганяй. Вот так. сто дванадцять. сто тринадцять. Хвилина залишилась. сто чотирнадцять. Шість разів. сто п'ятнадцять. Ще разок. сто шістнадцять. Зміна. Давай, давай, давай. Чотири рази. сто сімнадцять. Давай! Поїхали! сто вісімнадцять. Бистріше. Поїхали! сто дев'ятнадцять. Давай! тридцять секунд. сто двадцять. Зміна. Швидше. Поїхали. двадцять один. двадцять два. Отак. двадцять три. Давай, давай, давай. двадцять чотири. Ще, ще, ще. Робимо, не міняй. двадцять п'ять. Поїхали до кінця. Поїхали. двадцять шість. Давай, давай, я скажу. двадцять сім. Ще раз, ще раз, бистріше. І сто двадцять вісім час. сто двадцять вісім. Анатолій Вербило з ідеальною фіксацією зробив маленьку прикидку. Молодець. Вітання.